Ксеомінім.
Ксеомінім.
Головне — це живе обличчя, розумієш? Обличчя, вся твоя міміка, щоб тебе вдома чоловік пізнав.
Для мене головне це, що це ксеомін роблять у Германії. Я дуже довіряю Германії. Боюся оці, стільки зараз цих китайських такого ні. Я робила інший препарат, мені не сподобався.
Дивіться, зараз буду для Наталки її власний флакон відкривати. Флакони з ким не ділиться. То є дозування на одного пацієнта. В тебе буде отак трішки контур, зрозуміло, щоб не формувалося друге підборіддя. Тож
Слегка пощіпує. А чому пощіплює? Це якась реакція повинна бути, так я читала?
Бо коли він тільки-тільки його розвели, він завжди має кислу реакцію. Це ознака того, що він свіжий і живий, і йде саме до м'яза.
Правда, що кажуть, що голлівудські зірки тільки ксеомін колять?
Це правда, тому що вони працюють обличчям і мають зберігати натуральні свої мімічну активність.
Коли ми півроку тому робили це.
Так, один раз на півроку.
І мені сподобається, що дуже швиденько. Мені часу немає. По обіді.
Прийшла по обіді.
Супер.
Все, ми закінчили. Господи, 15 хвилин туди-сюди і все.
15 хвилин, ну, кажу свої враження. Ви запитували мене, больно, боляче, не боляче, дуже-дуже швиденько. Чому? Тому що це ксеомін. Вас вам колять і такі пощупування, ну, дуже комфортно, вам не боляче. Тому мій вибір ксеомін. Все, я вже готова. Через 14 днів я вам покажу своє декольте. Скажу. Оксан, мабуть, мені ще от крило носа, коли, ну, старше стала, нос ширше, і оця носогубочка. Давай ще коло носа вколимо.
Слухай, ну це тема, тому що це один маленький вкольчик. І для того, щоб крила носа, вони не були такі широкі, тому що з віком ми, звісно, трішки розширюємося. Розширюємося в боки наше тіло і наше обличчя теж. Скажи, не боляче.
Нормально.